Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з міста Лева, чудового сонячного міста Лева. Зранку йшов дощ, і була така львівський вайб. І мені здавалося, ставати гуні з куферків, якісь оці шубки хутрові. Але вдень так розтеплілося, і завтра вже буде 25 градусів. Куди, ви думаєте, звертаються очі леді? На квіти. По вулиці Франка, тільки я виходжу з дому, і я дивлюся, і ціла квіткова крамниця. Їх у Львові дуже багато. Мої улюблені братчики, гортензії, різні-різні маленькі квіточки, гіацинти. Вони так підіймають настрій. А я йду на зустріч з моєю Януською. Сьогодні ми з нею не разом живемо і зустрічаємося у центрі, біля Домінікани. І я побачила бабусю, ми зараз до неї підійдемо, пані Марія, ми з нею познайомилися. До речі, знімкує мене дівчинка Марія, так само тезка. І я купила для Яночки, подивіться, ось ці неймовірні фіалочки лісові. А зараз пауза і підемо до бабусі Марії. А от ми з вами уже біля собору Святого Андрія. Соборна площа, колишня площа бенедиктинців. І тут зазвичай цілий квітковий такий павільйон, але я дуже люблю бабусь, які вирощують квіти і збирають їх у лісі. І ось саме, давай підемо. Як вас звати?
Слава.
Пані Слава, не пані, а ще, ну, бачите, пані Слава. Пані Слава, що це за квіточки?
Фіалочка лісова.
Фіалка лісова, правда? А оці всередині отакі жовті.
Жовтівниця, теж лісова квіточка.
Тобто ви це все збирали у лісі.
Так.
Боже, а скільки часу треба, щоб таких фіалок, такий цілий букет зібрати?
Ну, я знаю.
Трошки ходили?
Годину і 20 хвилин. Так, так.
На один букет. А знаєте, що я згадала? Я згадала той віршик, який мені мамуся читала в дитинстві. А я у ліс ходила по квітку, ось таку. А там дерева люлі, і скрізь, і скрізь зозулі. Ку-ку.
Ку-ку.
Ку-ку. Ну, ось так от, бачите, так ми піднімаємо собі настрій. Я вам дуже дякую.
Здоров'я.
Я цей букетик подарую своїй подружці Яночці Пшивалковській. Ми зараз з нею зустрічаємося. І цей букетик подивиться вся Україна і не тільки, всі наші українці. Весна прийшла, дочекалися. І у нас одне бажання на всіх:
Спокою і миру.
перемоги і миру після перемоги на своїй Богом даній землі.
І Божого благословіння.
І Божого благословіння. Усього найкращого. З любов'ю до вас, пані Ярослава, пані Слава і пані Oksana Demyanishina зі Львову.
Ярослава.
Па-па!